Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Павло Олексійович. Я являюся директором фермерського господарства «Орбіта-СМ», яке знаходиться в Запорізькій області Василівського району. Займаємося вирощуванням зернових, олійних, бобових культур. Зараз знаходимося на ділянці озимої пшениці, в якої ми застосовували при протруєнні такі препарати, як ВІНЦИТ 2 літри на тонну і АМАЛГЕРОЛ ЕССЕНС також 2 літри на тонну. Посів був зроблений у нас, оброботане насіння і було зроблено посів 5 вересня. 6 вересня у нас пройшов дощик, випало приблизно 40-60 мм осадку. І ми отримали гарні сходи. У нас добре вийшли сходи, отримали гарні сходи. І ми по вегетації також працювали амалгеролом. Дуже мені сподобався препарат. Можна наглядно показати, я зараз вам покажу, як у нас виходить корнева система. Контроль в правій руці я держу. І от де пшениця у нас була оброблена насіння у нас амалгеролом і вінцитом. От як добре розвинута корнева у нас. Це вже велика стадія, корнева у нас зараз засуха. Дощику давно не було, але ми от наглядно бачимо, яка корнева система, як пшениця виглядає. Ну, от такий невеликий експеримент, так сказати. Будемо дивитися, що ми отримуємо і як, так сказати, бункер покаже, що у нас вийде. Так що всім дякую. Всіх рад був чути і бачити.